Обіцяють майже 400 тисяч гривень за народження дитини в Україні.
Це ж нереально. Я в це не вірю.
Обіцяли на другу дитину. Нічого, заморозили, то я в це не вірю.
Квота на дітей 860. Стабільніше в Україні нічого немає.
Якщо так буде, то буде круто мамам.
Чи варто зараз переглянути виплати?
Звичайно. Зараз в мене виплата 860 гривень у місяць. Ну, на упаковку підгузків не вистачає.
Варто. Але треба ретельно слідкувати за сім'ями, ті, які будуть народжувати заради грошей, я не впевнена, що там будуть умови для цих дітей.
Така грошова допомога буде стимулом для поповнення саме вашій сім'ї?
Ні, напевне, ні.
Додатковий плюс і якби заохочення.
Одна дитина і мені на цьому вистачить.
Ні, я ж народжую не для грошей.
Які заохочування для підвищення народжуваності в Україні бачите ви?
Молодим сім'ям їх потрібно підтримувати, щоб вони мали власне житло.
Лікування, садочки.
Так як раніше було, дітей відправляли з мамами на відпочинок.
Щоб закінчилась війна, щоб були папи, щоб діти не вмирали.